98% залізобетонного каркасу вже збудовано. Друзі, ходімо разом, перевіримо роботи посекційно. Завершили роботи з перекриття 22-го поверху та вже виконуємо роботи зі зведення залізобетонних стін та колон 23-го поверху, а це 95% виконаних робіт. Закінчуємо роботи з перекриття 24-го поверху. Увага! Останнього поверху даної секції, а це 98% виконаних робіт. Також виконуємо роботи зі зведення міжквартирних перегородок та вентиляційних каналів у двох секціях на 16 і 17 поверхах. На 99% завершили встановлення вікон REHAU преміум лінійки в семиповерховій секції з додатковим механізмом безпеки. Також нагадуємо, що на будівельному майданчику нашого комплексу з'явився підіймач, який вже повністю змонтовано, про що ми казали на нашій сторінці. Тому ви можете без перешкод потрапити на будь-який поверх та подивитися яскраві краєвиди та побачити квартиру, яку ви для себе обрали. Раді будемо вас бачити у нашому відділу продажу та допоможемо вам обрати квартиру вашої мрії. Будуємо сьогодні з вірою в майбутнє.